Вчора надвечір у Бурині почався буревій. Внаслідок стихійного лиха одна людина загинула, на неї впала стіна. 8 мешканців громади отримали травми, серед них двомісячна дитина. Кілька десятків приватних будинків залишились без даху. Ще у кількох будівлях зруйновані стіни. Крім того, сильних пошкоджень зазнали автомобілі та одна з заправок міста. Через пошкодження електромережі близько 10 тисяч абонентів залишились без електроенергії.
Починаючи з вчорашнього дня на місці руйнувань знаходяться рятувальники, які беззупинно проводять аварійно-відновлювальні роботи. Постійно здійснюється розчищення поламаних дерев, а також спеціальною плівкою рятувальники затягують зірвані дахи будинків.
До ранку рятувальникам вдалося розчистити близько 10 кілометрів доріг. На проїжджій частині опинилось 34 стовбури дерев. У місті працює понад 100 фахівців ДСНС.
Нами встановлено два намети, де постійно проводиться обігрів місцевого населення. Вони також можуть зарядити мобільні телефони, оскільки струму в місті немає, а також випити гарячих напоїв. Роботи тривають беззупинно.
З 19 по 23 вересня у зв'язку із виконанням аварійних робіт рух комунального транспорту по вулиці Привокзальній буде частково перекрито, повідомляє КП «Електроавтотранс». За зміненою схемою курсуватимуть тролейбуси номер 13 та 15. Зокрема, 13-й тролейбус у зворотньому напрямку із Центроліта до Хіммістечка повертатиметься за маршрутом тролейбуса номер 7. 15-й тролейбус курсуватиме за схемою руху тролейбуса номер 15А. Рак молочної залози вважається найпоширенішою формою онкології у світі. Аби попередити хворобу та виявити пухлину на ранній стадії, лікарі рекомендують жінкам обов'язково раз на рік проходити УЗТ-дослідження молочних залоз, жінкам після 45 років – мамографію. Пройти такий огляд можна в Сумському онкологічному диспансері. Для цього заклад має сучасний апарат – мамограф із високою роздільною здатністю, що дозволяє на початковій стадії виявити пухлину розміром до 1 сантиметра.
Жінкам необхідно Досліджувати, власне, самим молочні залози, але якщо вона там пальпує, виявляє якесь утворення, необхідно в першу чергу сходити до онколога, до мамолога, а потім вже сам лікар направляє на мамографію або ж, будучи жінка, якщо до 45 років, на ультразвукове дослідження.
Серед числа онкологічних захворювань – пухлини шлунково-кишкового тракту. Діагностувати їх складно, говорять лікарі, тому важливо регулярно проходити огляд. Зокрема, людям після 40 років рекомендована колоноскопія. Дослідження в поліклініці онкодиспансеру виконують за допомогою відеоендоскопічної стійки.
Маємо можливість брати матеріал на цитологічне та гістологічне дослідження. Для цього у нас є достатня кількість біопсійних щипців. Також ми проводимо дослідження під медикаментозним сном. І колоно, і гастроскопія. Приходить анестезіолог, і ми виконуємо це дослідження. Для цього у нас повністю забезпечений всім ендоскопічний кабінет.
Не менш важлива профілактика та рання діагностика хвороб органів дихання. Діагностику цих захворювань в онкологічному диспансері виконують за допомогою відеобронхоскопа.
Це гнучкий відеобронхоскоп, Олімпус, використовується для діагностичних процедур, а саме для взяття біопсії, з метою морфологічної верифікації діагнозу.
Діагностику захворювань сечового міхура у чоловіків та жінок лікарі закладу проводять за допомогою цистоскопа. Апарат обладнаний камерою із додатковим освітленням, яка виводить зображення на монітор і дозволяє детально оглянути сечовий міхур.
Показання для проведення цистоскопії – це поява крові в сечі, порушення сечовипускання, часті цистити та підозра на пухлину, якийсь новоутвір сечового міхура.
Загалом на сьогодні для проведення УЗД-дослідження в поліклініці Сумського онкодиспансеру обладнані 3 кабінети, де працюють троє спеціалістів.
Найперше УЗД молочних залоз, УЗД черевної порожнини, щитоподібної залози, лімфатичних вузлів, УЗД м'яких тканин, УЗД органів малого тазу. Також один з фахівців виконує в нас ультразвукове дослідження серця пацієнтам, які лягають до нас на стаціонарне лікування.
На сьогодні поліклініка Сумського обласного онкологічного диспансеру щоденно приймає до 160 відвідувачів, розповідає завідувач закладу лікар-онколог Ігор Новицький. Для надання якісної допомоги заклад поповнюють сучасним обладнанням. Та все ж найкраще і для лікарів, і в першу чергу для самих пацієнтів, кажуть медики, не нехтувати своїм здоров'ям і регулярно проходити огляди, аби обійтися без складного і тривалого лікування.
Зараз в зв'язку з цими подіями, які ми маємо, війна, люди що на другий день відкладають своє відвідування лікаря, але ж це неправильно, тому що вони часто приходять вже в такому стані, що Допомогу їм надати дуже важко, щоб їх вилікувати. Допомогу ми надаємо, але ж вилікувати їх вже в занедбаній стадії дуже нелегко.
Діагностика, говорять лікарі онкодиспансеру, безкоштовна. Аби потрапити на УЗД до спеціаліста поліклініки, слід мати електронне направлення від лікаря.
Попри потужну підтримку з боку іноземних партнерів, уряд постійно шукає нові інструменти фінансування армії та стабілізації економіки. Один із таких механізмів – військові облігації, яких українці вже придбали на 100 мільярдів гривень. Прем'єр-міністр анонсує, скоро це можна буде зробити через Дію.
Кожен громадянин зможе заповнити просту заявку, обрати вид військових облігацій і придбати їх, аби підтримати обороноздатність нашої держави.
Відповідно до потреб воєнного часу в Україні працюватиме програма пільгового іпотечного кредитування.
Іпотека під 3% річних, яка запрацює з жовтня цього року, буде надаватись українським військовослужбовцям, правоохоронцям, педагогам, медикам та науковцям. Початковий внесок 20% і термін іпотеки до 20 років дозволяє всім, хто захищає, лікує та вчить Україну, отримати своє житло.
Подати заявку на отримання кредитування також можна буде через Дію. Уряд розглядає відповідні постанови.
Аварія сталася на проспекті Михайла Лушпи. 43-річна жінка в стані алкогольного сп'яніння була за кермом автомобіля «Тойота», не дотрималась безпечної швидкості та протаранила паркан, після чого наїхала ще на три припарковані поряд автомобілі.
Проходити огляд на стан сп'яніння на місці зупинки вона відмовилась, натомість забажала зробити це в закладі охорони здоров'я. Там результат виявився позитивним та склав 2,6 проміла алкоголю, що в 13 разів перевищує допустиму норму.
За вчинення ДТП і за керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння на жінку склали адмінматеріали.
Для цієї гри нам потрібне ось таке квіткове поле та весела бджілка. Давайте посадимо бджілку на будь-яку квіточку. Давайте на оцю така чудова оранжева квіточка і дамо їй команду. Вгору, вліво, вгору. Стоп! Так, це червона квіточка. Молодці, дітки!
На перший погляд, звичайний ранок у дитячому садочку. От тільки урок в онлайн-форматі, а вихованці садочка вдома або ж в укриттях, розповідає завідувачка Хотінського дошкільного закладу Вікторія Кулик.
На сьогоднішній день у нас 64 дитини. Сюди включаємо дітей, які виїхали за кордоном. Діти такі, наскільки вони довольні, що ми хоч вони побачили своїх вихователів, тому що скільки то карантини у нас, то ця війна, вже діти занудилися вдома. Ну, а так, хоч трішки ми якось Доповнюємо їхнє життя.
Вітчизна – це не хтось і десь, я теж вітчизна. Цю істину гостро усвідомили жителі Хотінської громади 24 лютого. Вже о 5 ранку вулицями їх селища гуркотіли ворожі танки. І понад півроку громада щодня під ворожими обстрілами. Але ці жінки самовіддано допомагають українським захисникам. Педагоги стали кухарями, швачками, перукарками і по-материнськи дбайливо підтримують бійців.
Нещодавно ми кормили наших військових, і була така ситуація, наприклад, все ми все приготували, розійшлися додому, ввечері сижу, коли смс від командира. Вам так вдячні солдати, у вас сьогодні риба краще, ніж в ресторані. Ну, дуже приємно. Я копіюю, кидаю в групу, говорю, дівчатка, ми з вами молодці сьогодні. Вони всі читають, всі лайки ставлять, ну, тобто на позитиві.
Україна починається з тебе. Ми повсякчас навчаємо наших малюків патріотизму, говорить Вікторія Кулик. Але й для кожного з жителів прикордонної Хотінської громади це непорушна істина, бо всі згуртувались як єдина команда.
От хлопці поприносили все, ми випрали, а до мене мій завхоз підходить, каже, ну дивіться, каже, штани, каже, ну ззаді вже ниточками пошиті, пошиті, каже, ну вони зараз розлізуться, ну що нам робити? У нас співробітниця у нас була, я їй дзвоню, вона зараз на пенсії вже, говорю, Віра Павловна, ну будь ласка, прийдіть, вона швея сама по професії. Вона прийшла, ми поремонтували одяг. Тут він приходить, каже, мамочка, ріднесенька, каже, обнімає мене, каже, дякую вам, каже, це, каже, мене фартові штани з 14-го року. Задор бадьорості якийсь такий, ну, відчуваєш себе, що да, Господи, не зря ми живемо, не зря ми працюємо.
Незважаючи на виснажливу тривогу, все в дитячому садочку свідчить про те, що тут чекають своїх маленьких вихованців. Цієї весни завершили ремонт фоє, створили на стінах морську казку, адже дитина має зростати в середовищі краси, гармонії і любові. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, новини СТС.
Ворог продовжує обстрілювати Сумщину. 18 вересня росіяни двічі відкривали вогонь по території області, усього 52 прильоти. Внаслідок обстрілів Білопільської громади загинув місцевий мешканець. Суттєво постраждала ферма. Ніч на 19 вересня минула на Сумщині тихо. У День міста тростянчани підтримали Збройні сили України. З нагоди відзначення 362-ї річниці заснування міста у Тростянці відбувся благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Вилучені від продажу виробів кошти спрямують на потреби армії. Міністерство охорони здоров'я дозволило друге бустерне щеплення для всіх охочих. Друга бустерна доза дозволяється всім повнолітнім з інтервалом щонайменше 4 місяці після першої бустерної дози. Насамперед рекомендують вакцинуватися людям із хронічними захворюваннями та людям віком 60+.